Зневіра в Бозі є для нього найбільшою зневагою. Святий Отче Піо, зазнавши по волі Божій великого терпіння, ти приймав його як долю вибраних душ і дар, котрий провадить до спасіння. Тож прошу тебе, заступайся за мене перед Богом, аби я могла з християнською гідністю прийняти свій біль і випроси для мене ласку. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Саме через випробовування Бог прив'язує до себе ті душі, які особливо любить. Святий Отче Піо, ти через своє незвичайне злучення з Господом вливав у серця зневірених надію, що Бог християн – це Бог переображення, що з терпіння народжується мир, а в розпачі – опущення. Пробуджується надія. Тож, святий Отче, будь зі мною в моїх пізнаннях любові Божій. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа й Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Вінець слави приготований тільки для того, хто мужньо бореться аж до кінця. Отже, почнімо нашу святу боротьбу. Господь Бог буде поруч з нами і нагородить нас вічною перемогою. Святий Отче Піо, ти став для нас прикладом послуху у вірі. Ти знав, що де нема послуху, там нема чесноти, там нема добра і любові, де нема любові, там немає Бога. А без Бога ніхто не піде до неба. Тож, святий Отче, будь моїм заступником перед Богом, коли прошу про ласку.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Якщо ти можеш розмовляти з Господом на молитві, говори з Ним і прославляй Його. Якщо від утоми ти не можеш говорити, будь у готовності служити Йому. Залишся в спокої та зроби якийсь жест, який свідчитиме про твою повагу. Господь побачить тебе, а твоя присутність буде йому мила. Він благословить тишу, яку ти йому пожертвуєш, а ти знайдеш утіху, коли він візьме тебе за руку. О Ісусе, дай мені та збережи в мені живу віру, яка веліла би мені вірити і діяти тільки задля Твоєї любові. І це перший дар, який я Тобі приношу. Я припадаю до Твоїх ніг і визнаю, що Ти правдивий і мій єдиний Бог. Вчини, щоб моя душа стала Божим виноградником, діжкою якого є віра, вежею надія, чавилом свята любов, а огорожею Божий закон, який відгороджує мене від спокус цього світу і князя темряви. О мій Ісусе, Ти сказав: істину кажу вам, про що тільки попросите Отця в моє ім'я, дасть вам. Вислухай мене, коли прошу Отця в Твоє ім'я по благодать. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвяте Серце Ісуса, в Тобі покладаю надію. Вхопи за руку маму, у час темряви тримай вервицю так, ніби не це рука Богородиці. Молись, вервицю, щодня, занурся в обійми Марії, вона піклуватиметься про тебе. О небесна хранителька всіх благодатей, Матір Бога і моя Матір Маріє, тому що Ти єси первородною дочкою предвічного Отця і тримаєш в руці Його всемогутність, помилуй мою душу і даруй мені ласку, про яку я Тебе ревно прошу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую за спільну молитву.